Всім привіт! Ранок у заплаві починається дуже голосно.
Було такого ще не було. Вертається, вертається.
Так, іду дивитись подарунки. Подарунки йдемо дивитись, чи всі висять на місці. Та, мабуть, всі, куди вони дінуться. Куди вони можуть подітися? Подарунки всі на місці. Побоялись тронуть. Усе на місці. Взагалі до найменшого ніштячка. Я ж кажу, що тут тварини взагалі не ходять ніякі. Ніякі тварини тут не ходять. А босоногий не взяв нічого. Нічого не взяв. Мурахи тільки маршмеллоу доїдають.
Та чому я он сердельку?
І сердельку.
А тут знизу он дивись.
<laughs> Ага, я понял. Ну, а така штука. Не взято нічого.
А ти так і ламав, да, крекер?
Да. Тут взагалі тварин нема, а він нічого не хоче. Може, це то, що літом. Літом вони не дуже голодні. Ось тут поміж очерету та рогозу є ціла купа невеликих озер по пів гектара із червоними карасями та майже чорними линами.
Дивись, не провались. Ай. Бач, дирки. Тут перші. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. А ось нічого нікому не нагадує. Ось так, так. Це наші знайомі черепахи. Ну ось, як я і думав, в цих болотах риби не менше, ніж під час моєї молодості. Ось такий червоний карась і набитий ікрою. Досі набитий ікрою. А це ось пузіка. А це все в ікрі. А це, скоріш за все, молочник. Річ хороша рибка. І головне, що оце болото може пересохнути в нуль, вщент. А потім після весняного розливу тут знову з'явиться риба. Карась закопується в муляку і може в муляки жити хоч рік, хоч до третього пришестя.
Менші екземпляри через вічко протягуються, а більші вже треба виплутувати. Хоча більших тут один. Ну що, на пательню є риби. А тепер дивимося фокус-мокус.
Який фокус-мокус?
Випускаємо. Випускаємо рибу, ми ж не браконьєри. Ну що, як я і обіцяв, виймаємо червоних карасів і випускаємо їх назад у болото, не зволікає, тому що дуже тепло, жарко і навіть така риба, як карась, дуже страждає без води. Хоча і водою там ту рідину назвати важко.
Ти що, серйозно?
Вона пахне сіркою та дуже-дуже тепла.
В іншу сторону йде.
А ось як вам таке колечко. Цікаве, як на мене. Як на мене, кільце досить таки цікаве. Це ж треба так свадьби грати, щоб отак от колечко таке набігати. Ось такі болота тут. Не знаєш, в яку сторону на метр схибиш і все. Будеш добу бродити по колу.
Краса, скажи.
Так.
Апарат стоїть на місці. Все, догралися, знімаємо. Догралися, награлися. Дивимося, що тут швиденько. Що тут в ньому є. І знімаємо. Комарі. Комарі нас просто їдять поїдом. Так, плей. Що там? 68. Ого. Так. Ну це ми. Наші приятелі різнокольорові. Не знаю, як сарнам, а ось лосям вже можна давати імена. Пастки багато зняли якісного матеріалу, але про цей матеріал вже буде в окремому відео. Дякую всім за увагу та терпіння.